Всім привіт, народ! Як каже один наш знайомий і за сумісництвом іноді замовник, у вас таке класне дебільновате название. Короче, контора Цеха No27 з вами, і я всіх вітаю на каналі. Ви, мабуть, подумали, що ремонт фрезерного закінчився. Ну да, все правильно, я теж так думав, але знову з'явилася робота. Ну ось саме це місце, де трапилась біда. Трошки ми поюзали станок, навіть вже пустили деяку стружку і от вирішили відрегулювати трохи клин вертикального столу і зламали регулюючий гвинт. Коротше кажучи, є отака от прижимна планка, під якою знаходиться клин. І в цьому торці є отвір з різьбою для гвинта, який цей клин піджимає, регулює. Коротше, болт зламався, як завжди, різьба лишилась там, потрібно висверлювати. І отак звернули голову і на горизонтальному шпінделі будемо висверлювати той шматочок, який застряг. Також зараз поправляємо дно, щоб можна було зацентруватись, таку площадку зробимо. Фреза десятка, двохтерка. Нарізаємо різьбу. Тепер вже М12 була М10, стало трошки більше. Вже другим номером нарізаємо один оберт вперед і четверть назад. І це не обговорюється.
І ще одна обов'язкова процедура. Навіть не знаю, як назвати її. Ну, без назви, але обов'язково. Так, ну все, поставили. Такий от невеличкий ремонт получився. Нібито все нормально, просверлили, нарізали різьбу нову, закрутили новий болт. Все працює, клин відрегулювали. Коротше, все нормально. Тако, народ, між паузами в роботі вдалося нам вирватися і з'їздити на виставку. Наразі в київському МВЦ проходить міжнародний промисловий форум. З'їздили так, заради цікавості, ну і пару годин загального розвитку. Багато хлопців, в тому числі мої знайомі, вже встигли там побувати, виклали свої невеликі обзори. Ну, ми також вирішили не стояти осторонь і викласти свою точку зору і свій погляд. Звичайно, на основних стендах представлені станки ЧПУ. От нам спрезентували одну з таких деталей з такого станка. Коротше, для середнього спеціаліста такого запрограмувати такий станок на таку деталь виходить десь 2 години. І потім кожні 15 хвилин він випльовує отакі от штуки. Сам бере заготовки, сам все робить і потім сам все навіть видає у спеціальний такий ящичок для готової продукції. Ну і біля нього, звичайно, сидить така товста тітка з відділу ОТК, озброєна штангель-циркулем, мікрометром і відкидає браковані штуки ці по різним вже ящичкам. Ціни, звичайно, дуже великі, але різні. Ну от, наприклад, взяв я такий буклет, дали Фрези пальчикові звичайні, і це єдиний буклет, на якому є ціни на даний момент. Ціни є тут акційні, 50% цілих знижка. Компанія якась мені невідома, Шварц називається. Я так підозрюю, що це одна з європейських компаній. Ну, наприклад, їхня фреза 4-пірка наша звичайна 10-го діаметру коштує з знижкою 784 гривні. От, без знижки вона коштувала, ну, рівно в два рази дорожче. От, тут є фрези по алюмінію, є фрези для чорнових робіт, є тут фасонні різні. Ну, так як приклад, така сама фреза, найбільша у них 25-ка, коштує 4163 зі знижкою, без знижки 8326. Ну, такі от, наприклад, ціни. То ви собі трошки розумієте, що тепер ціни на самі станки, то вони не вкладаються в наш повсякденний кругозор. Тому для таких от гаражних напівхобійних майстерень, то це занадто, поки що ми до цього не зовсім готові. Ну, такі, коротше, от справи. В кінці цього ролика я викладу там невеликий обзор самого походу і пару кадрів з самої виставки. Що нам подарили пацани з ЧПУ? Запчастину.
Парус. А с Макса можно познакомиться, поговорить, сфотографироваться. Добрый день. Хорошего дня вам, хорошего настроения.
Добрый день.
И ждем вас всегда в гостях.
Спасибо.
Пожалуйста. Как вас зовут?
Виктор.
Очень приятно, Виктор. Мы теперь с вами познакомились и теперь стали друзьями.
Очень приятно, спасибо.
Очень, мне тоже приятно. Пожалуйста, увидимся.
А мы рекламку вам возьмем.
Хорошо, пожалуйста, берите буклетичек, я совсем не против.
Спасибо.
Для меня специально повесили эти кармашки, чтобы были буклетики, можно было их брать.
6Т80Ш китайського прому. Компанія Занітех. Такий от китайський станочок, майже один в один. Дуже схожий. Ціна 10 тисяч доларів.
Обрабатывающие станки. Очень интересно. Заходи к нам в гости. Буду очень рад видеть. Как тебя зовут? Привет, привет, дорогие наши зрители YouTube канала Контора Цех 27. Передаю вам огромный привет от робота Марио. Жалко, что вы не с нами, так бы поразговаривали бы, пообщались бы. Привет, привет всем, не скучайте, хорошего настроения.
Так, ну все, сходили ми на виставку, подивились, дуже цікаво, звичайно. В основному обладнання, все інструмент призначений для станків з ЧПУ. Тобто, якось так. І відповідаючи, мабуть, на питання, все ж таки, наскільки ми відстали, то, мабуть, надовго, якщо не назавжди. Ну все, дякую за увагу, дякую, що дивились. Заходьте.